Добрий день, друзі. Ми з України, і з сьогоднішнього року ми починаємо вивчати нову тему. Як ви вже знаєте, однією із ознак живого є відтворення собі подібних, тобто розмноження. Ну і так як людина є живим організмом, вона не є виключенням. Для людини теж характерне розмноження. Розмноження – це процес, я вам нагадаю, відтворення собі подібних, і він потрібен для того, аби вид існував безперервно. Тому на сьогоднішньому уроці, починаючи вивчати розмноження, індивідуальний розвиток організму людини, ми будемо говорити про будову та функції репродуктивної системи і поговоримо про статеві клітини або гамети, оскільки саме статеві клітини відіграють ключову роль в передачі генетичної інформації від батьків до нащадків, і саме вони забезпечують безпосередньо процес запліднення і формування нового організму. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – будова та функції репродуктивної системи і статеві клітини. Отже, будемо розпочинати. Для початку давайте познайомимося, мабуть, з таким поняттям, як стать. Стать – це певна сукупність ознак, які забезпечують статеве розмноження і відрізняють чоловічих і жіночих особин одного виду. Ми з вами всі сьогодні знаємо, що чоловіки і жінки відрізняються між собою не тільки за ознаками морфологічними, але і за іншими ознаками. І основна відмінність полягає в першу чергу в будові репродуктивної системи чоловіків і жінок. Що ж таке репродуктивна система? Репродуктивна система або система органів розмноження – це сукупність органів, які забезпечують здійснення функції розмноження. Людина розумна як біологічний вид має теж певні особливості будови репродуктивної системи, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. І так, що характерно для людини? Роздільна статевість. В курсі біології 7 класу ви вчили, що роздільностатеві організми – це організми, для яких характерно те, що статеві органи формуються в одному організмі, чоловічі статеві органи в одному організмі, а жіночі статеві органи в іншому організмі. Те саме характерно і для людини, тобто чоловічі і жіночі статеві органи формуються в організмах різної статі. Ну і, звичайно, для нас з вами, для людей, так як і для багатьох тварин, характерний статевий диморфізм, тобто анатомічні відмінності між чоловічою та жіночою статями. І сьогодні про ці відмінності ми з вами і поговоримо. А ще одна особливість людського організму полягає в тому, що для нього характерна акселерація, тобто раннє статеве дозрівання. Але про це ми поговоримо з вами на наступних уроках. І так, спочатку давайте з вами розглянемо Особливості чоловічих і жіночих статевих ознак. Отже, особини різної статі продукують у процесі розмноження різні типи гамет, тобто статевих клітин. Є чоловічі статеві клітини, які називаються <clears throat> сперматозоїди, і жіночі статеві клітини, що носять назву, як ми знаємо, яйцеклітини. Різні типи гамет зумовлюють збільшення генетичного різноманіття нащадків. Між собою особини різної статі відрізняються за первинними і вторинними статевими ознаками. Давайте їх розглянемо. І так, первинні статеві ознаки – це анатомоморфологічні особливості організму, які забезпечують утворення відповідних гамет і забезпечують запліднення, що дуже можливо в процесі розмноження. До первинних статевих ознак відносять це статеві залози, статеві провідні шляхи, зовнішні та внутрішні статеві органи. Отже, первинні статеві ознаки у жінок і у чоловіків складаються із внутрішніх і зовнішніх статевих органів. У жіночому організмі до внутрішніх статевих органів належать яєчники, далі маткові труби і піхва. До зовнішніх статевих органів в жіночому організмі належать великі і малі соромітні губи і клітор. Що стосується чоловіків, тут внутрішніми статевими органами є сім'яники, так, або яєчка, сім'явивідні протоки і передміхурова залоза. До зовнішніх статевих органів чоловічого організму репродуктивної системи належать пеніс або статевий член і мошонка. Давайте детальніше ознайомимося з будовою і функціями цих органів. Але перед тим треба сказати, що в певному віці і у дівчат, і у юнаків формуються ще вторинні статеві ознаки. Вторинні статеві ознаки – це анатомоморфологічні особливості організму, що відіграють певну роль у процесах розвитку організму. Які ж це вторинні статеві ознаки у юнаків і у дівчат? Або у жінок і у чоловіків, як вам буде зручно. У жінок, в першу чергу, це добре розвинені молочні залози, це менша кількість волосся на тілі, відсутність волосся на підборідді, менша талія, коротший та ширший таз і широкі стегна. Жирова тканина накопичується головним чином навколо стегон. У чоловіків це нерозвинені молочні залози, більша кількість волосся на тілі, на верхній губі, на підборідді, часто на грудях, животі, передпліччях та гомілках. Це вузькі стегна і жирова тканина накопичується у чоловіків головним чином навколо плечового пояса. Тобто, іншими словами, у чоловіків широкі плечі і вузький таз. Все це надає Надає, значить, організму такого чоловічого силуету. У жінок же все навпаки. Таз широкий, а плечі залишаються вузькі. Це надає, відповідно, організму жіночого силуету. А тепер давайте детальніше розглянемо будову репродуктивної системи чоловічої і жіночої і починаємо з чоловічих статевих органів. Ми сказали, що чоловічі статеві органи є внутрішні і зовнішні. До внутрішніх чоловічих статевих органів в першу чергу належать сім'яники або яєчка, які їх ще називають. Да? Основна функція сім'яників – це у нас утворення сперматозоїдів, тобто чоловічих гамет, і вироблення гормону, чоловічого статевого гормону тестостерону. Кожний сім'яник складається із сім'яних канальців. Далі, наступне. Придатки. Придаток яєчка, ось воно на малюнку у нас. Сюди надходять сперматозоїди, і тут вони дозрівають. Також до складу внутрішніх чоловічих статевих органів входять так звані статеві канали. До статевих каналів належить сім'євивідна протока і придаткова протока. Від кожної протоки придатка відходить одна сім'євивідна протока, ось вона на малюнку. Подивіться, будь ласка, ось одна від одного яєчка і друга від другого яєчка. Так? І вона з'єднується з протоками сім'яних пухирців. Тепер давайте розглянемо внутрішні чоловічі статеві органи, продовжуємо розглядати сім'яні міхурці. Значить, на цьому малюнку під цифрою 4 зображені ці сім'яні міхурці. Вони забезпечують сперматозоїди поживними речовинами і підтримують рухливість сперматозоїдів. Далі, сім'євипорскувальний канал утворюється в результаті, ось він, утворюється в результаті злиття проток придатків та проток сім'яних міхурців. По цьому сім'євипорскувальному каналу сім'яна рідина просувається назовні. У січівнику сечовий шлях об'єднується, як правило, зі статевим шляхом. Передміхурова залоза, або як її ще називають простата, ось вона, виділяє спеціальний слиз, який забезпечує пересування сперматозоїдів по сім'явиносній протоці і забезпечує процес сім'явипорскування. Ось така будова внутрішніх чоловічих статевих органів. Тепер переходимо до зовнішніх чоловічих статевих органів. Це ті органи, якими, власне, можуть чоловіки бачити самі у себе зовні, да, тому вони названі зовнішні. Сюди відносяться дві основні частини – це статевий член або пеніс, так, і мошонка. Давайте розглянемо детальнішу будову цих органів. І так, статевий член, або який ще називають пеніс, це орган, який Призначений для виведення сечі та сім'яної рідини, тобто сперми. Він складається з трьох основних частин. Перша частина називається голівка. В голівці міститься отвір сім'явипорскувального каналу, і тут же знаходиться отвір для сечовипускання. Далі, друга частинка – це основна частина пеніса, це стовбур. І третя частинка – це корінь. Коренем статевий член приєднується до самого безпосередньо таза. Далі, мошонка. Тут вона не позначена на малюнку, але я вам покажу ось. Це такий шкірний мішечок, в якому розміщені яєчка з придатками та початкові відділи сім'яних канальців. Тепер будемо рухатися далі і поговоримо вже про жіночі статеві органи. У жінок побудовано все зовсім по-іншому, так як я вам казав, вже є між чоловіками у виду біологічного виду людини розумно спостерігається статевий диморфізм. Так, яєчники складаються з фолікулів. Ось, будь ласка, пара яєчників. Ось, будь ласка, вони складаються з фолікулів і так званих секреторних клітин. Кожен фолікул містить по одній незрілій яйцеклітині, вона тут позначена як жовте тіло. По суті, в фолікулах і відбувається дозрівання яйцеклітин, утворення яйцеклітин. Далі, маткова труба. Показую, ось дві маткові труби. Це так само парний орган, так само, як і яєчники. Тут, власне, відбувається сам процес запліднення. Далі, ну і, власне, звичайно, матка. Ось вона. Матка – це м'язовий орган, який виконує дуже багато функцій. Це і менструальна функція, і секреторна. А під час вагітності вона виконує найважливішу функцію, тому що саме в матці розвивається зародок і плід. Ну і врешті-решт піхва. Ось вона, це м'язова така трубочка, через яку сперматозоїди потрапляють у жіночий організм. Це те, що стосується внутрішніх жіночих статевих органів. Тепер поговоримо про зовнішні жіночі статеві органи. Сюди відносяться соромітні губи і клітор. Два основні теж компонента. Значить, розрізняють дві пари соромітних губ або статевих губ. Да? Це великі соромітні губи, ось вони, так, які обмежують з боків соромітну щілину. Взагалі соромітні губи являють собою такі складочки шкіри, розташовані паралельно одна до одної. І малі соромітні губи, які розміщені всередині великих соромітних губ і так само обмежують що соромітну щілину. Далі. Клітор – це невеличке випинання, яке розміщене між передньою спайкою губ та зовнішнім отвором жіночого сечівника. Клітор, так само як і статевий член, це м'язовий орган, який здатний до ерекції.
Тепер поговоримо про те, які ж статеві клітини або гамети утворюються в організмі людини. І так, розрізняють два типи гамет. Так як вид людина розумна – це роздільно-статевий вид, да, то дозрівають два типи гамет. Чоловічі гамети, які називаються сперматозоїди, і жіночі гамети, які називаються яйцеклітини. Давайте детальніше ознайомимося з будовою цих клітин. І так, почнемо з чоловічих статевих клітин або сперматозоїдів. Треба сказати, що сперматозоїди – це статеві клітини, які характерні практично для всіх хребетних тварин. Вони мають дуже невеликі розміри і складаються з трьох основних частин. Це голівка, шийка і хвостик. Сперматозоїди ссавців мають мікроскопічні розміри, а саме їх довжина десь приблизно 10-80 мікрометрів. Що ж складається сперматозоїд? Давайте розглянемо детальніше. І так, кожен сперматозоїд має ось таку круглу головку, в якій міститься ядро і дуже цікава така органела, яка називається акросома, показую. Вона допомагає розчиняти оболонку яйцеклітини, тому що містить спеціальні ферменти. За головкою розміщується у нас шийка, яка плавно переходить що в хвостик або джгутик. Джгутик має мітохондрії і забезпечує активний рух сперматозоїдів в самій спермі, в насінній рідині. Всі частини сперматозоїда вкриті цитоплазматичною мембраною. Зрозуміло, що головна функція сперматозоїда – це запліднення нерухомої яйцеклітини. Тепер розглянемо будову жіночої гамети, тобто яйцеклітини. Жіночі статеві клітини хребетних або яйцеклітини – це нерухливі, на відміну від сперматозоїдів, і, як правило, більші від сперматозоїдів. У більшості ссавців розміри яйцеклітин від 50 до 180 мікрометрів. Але ми говоримо сьогодні про людський організм. У людини діаметр яйцеклітини десь приблизно 90 мікрометрів. Яйцеклітина обов'язково має, подивіться, в центрі чітко видно ядро, вся внутрішня частинка заповнена цитоплазмою. Так? Зазвичай і ядро, і сама клітина мають округлу форму і різну будову оболонку. Характерною рисою яйцеклітини є те, що в ній дуже багато поживних речовин. Ці поживні речовини у вигляді жовтка. Зрозуміло, для чого вони необхідні. Вони необхідні для розвитку нового організму. І ще яйцеклітина вкрита особливим таким поверхневим шаром цитоплазми і спеціальними оболонками, які її вкривають. Причому зовнішня така оболонка, яка вкриває яйцеклітину, має дуже цікаву властивість. Як тільки один із сперматозоїдів проникає в яйцеклітину. До речі, проникає лише головка, хвостик або жгутик залишається назовні. Да? Зразу ця оболонка утворює такий міцний бар'єр, і інший сперматозоїд уже проникнути в неї не може. Але ми знаємо з вами, можливо, чули, що бувають випадки, коли дійсно в яйцеклітину потрапляють не один, а одночасно, скажімо, два, три або більше сперматозоїдів. До чого це призводить, будемо говорити з вами на наступних уроках. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з будовою і функцією репродуктивної системи та статевими клітинами. На сьогодні в мене все. Я вам щиро дякую за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.